Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Рішили сьогодні зняти такий відосик про Дору. Коротше, рішили Дору осідлати. Потрохи, щоб привикала до сідла. Коротше, її сідло на неї поставили, все нормально. Вона себе якось до того поставила адекватно. Я думав, буде скакати ще щось, ще щось. Але якось нормально. Та й от трошки Влад трошки її поводить зараз, би вона до нього привикла. Пробуємо на неї сідати. Сідло до неї не підходить, сідло, коротше, на якогось спортивного коня, чи як то, коротше, треба не таке, як має конче бути, не сіло добре на неї. Але інакшого сідла немає, яке є. Та й будемо помалу <clears throat> вчити її до сідла, щоб її життя медом не казалось. Нехай трошки привикає. Вертайся, Влад! Я ось трошки походить, зараз будемо пробувати на неї сідати. Не знаю, що з того вийде. Хоч чуть-чуть. По чуть-чуть, по чуть-чуть і навчимо. Ну, так як на перший раз вона себе поставила нормально, адекватно. Дуже не скакала, нічого. О. О. Трошки того штука на неї. О. Завелика. Треба ремні поперешивати, ту попругу, як то правильно там називається. О. Треба трошки коротше. Але сідло, не та штука злізла. Трошки сідло. Трошки сідло сидить на ній не. Та, то сідло не на неї, бачите,
То йде спортивних коней.
Не сіло. Не сіло на неї так сідло, як би мало сісти. Ну, але нічого, дасть Бог, купимо друге, якесь більше. Таке, щоб було для неї. Ну, на Маруську ідеально, на Марусці стань. На Марусці ідеально сидить. А на ній трошки треба. І цей. Коротше, ще зараз ми попробуємо на неї сідати.
Фух.
Але зразу, якщо щось, скаче. О. Ти став на ногу туди, не бійся. О. А, о, прррр. О. О, не бійся, не бійся. О, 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 скачи, скачи.
Зараз так пару разів і все.
А ну, траву. Добре. Ходи на траву. Ноги не пхай так.
Я хіба поставив би, запхав колесо. Гу.
О. О, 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 о. О, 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 о. О.
Го, добре.
О.
Го.
Є помалу. Є. Не бій. О, о, о. А не скачи, ну що скачеш?
Мені стрьомно.
Та нічого нам не стрьомно, у нас збоку буде йти. Є ще раз. О, прррр. О, о. Стій, Дора, не бійся. О, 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 прррр, о, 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 о. Все, посиди трохи. Не сси, Маруся, все буде добре. О! Прррр. О, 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 о. Скачи.
Я вже як на стару кобилу.
О, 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 о. О, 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 опа! <laughs> А я би на тебе сів.
Га?
Я би на неї сів, але вона ще замолода для мене. Є. Коротше, ми на неї ще з Златою рази поставимо сідло. Щоб вона привикла до сідла, а потім будемо пробувати на неї сідати. Якось так будемо вчити трохи. Хлопці ще хочуть возити. Треба, щоб вона привикла перше до сідла, а тоді. О.
Ага, привикай.
О.
То я тобі що рукою нажав.
О. Потім будемо пробувати її вчити, би вона возила. О. Добре, ну. О, то що ти? О. Молодець, ти і так нормально. Я думав, буде гірше, ну на перший раз нормально. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!